Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар готує трансфер топ-нападника. Легенда «Динамо Київ» Артем Мілевський потрапив в неприємний інцидент. Головний тренер одеського «Чорноморця» Роман Григорчук очолить нову команду. Тараса Степаненко виганяють з донецького «Шахтаря». «Динамо Київ» та «Полісся Житомир» поборються за півзахисника збірної України. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, в якому місці «Динамо Київ» гратиме кваліфікаційні матчі Ліги Чемпіонів. Київське «Динамо» гратиме матчі Ліги Чемпіонів в наступному сезоні у польському місті Люблін, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». За інформацією джерела, перемовини щодо проведення поєдинків в одному з найстарших поселень Польщі знаходяться на завершальному етапі. Зазначається, що у випадку виходу у груповий етап Ліги Чемпіонів білосині будуть розглядати інші стадіони, зокрема німецькі, адже арена в Любліні може вмістити лише 15,5 тисяч вболівальників, що є недостатньою кількості для ігор основної стадії найпрестижнішого європейського турніру. Головний тренер одеського «Чорноморця» Роман Григорчук очолить нову команду. Роман Григорчук є головним претендентом на посаду тренера в черкаському ЛНЗ, повідомляє видання «Динамоманія». За інформацією джерела, окрім Романа Йосиповича, керівництво амбітного клубу розглядає декількох іспанських фахівців. Відзначимо, що контракт Романа Григорчука з «Чорноморцем» діє до літа 2024 року, а отже вже влітку Григорчук буде вільним агентом і матиме змогу підписувати контракт з іншими клубами. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте побачити Григорчука в ЛНЗ. Шахтар готує трансфер топ-нападника. Центральний нападник Флуміненсе Джон Кеннеді Батіста знаходиться у шорт-листі донецького «Шахтаря», повідомляє видання «Болові Бразил». Гірники запропонували за 21-річного бразильця 10 мільйонів євро. До Кеннеді проявляє інтерес також російський клуб «Краснодар», який також зробив пропозицію у 10 мільйонів. Однак Флуміненсе відхилив обидві пропозиції. Клуб вірить у потенціал та перспективу свого гравця та готовий вести переговори про його продаж від пропозиції у 20 плюс мільйонів євро. Флуміненсе дав зрозуміти і «Шахтарю», Краснодару, і іншим зацікавленим клубам, що не збирається бути гнучким у переговорах. Відзначимо, що Кеннеді цього сезону забив 2 голи та віддав 1 асист у 12 матчах. Окрім позиції форварда, він також може зіграти на обох флангах півзахисту. Легенда «Динамо Київ» Артем Мілевський потрапив в неприємний інцидент. У мережі з'явилося відео, як 39-річний екс-футболіст київського «Динамо» Артем Мілевський відмовився давати інтерв'ю українською мовою. Журналістка попросила колишнього гравця киян поспілкуватися українською чи хоча б спробувати. Артем спочатку сказав, що готовий відповідати російською, а питання можна ставити українською, оскільки розуміє, але вільно спілкуватися не може. Потім Мілевський просто пішов від журналістки, яка наполягала на тому, щоб Мілевський розмовляв саме українською. Друзі, а чи підтримуєте ви дії Мілевського, чи вважаєте, що він не правий? Пишіть ваші думки в коментарях.
Українська асоціація футболу розпочала розслідування щодо інциденту після матчу молодіжок Шахтаря та Динамо. Нагадаємо, після гри на полі відбулася ціла серія суперечок, одна з яких, ймовірно, переросла в бійку між головним тренером гірників Олексієм Бєліком та керівником дитячо-юнацької школи білосиніх Олександром Іщенком. Також Олексій Бєлік стверджує, що в нього є відео, на якому неназваний представник «Динамо» б'є в обличчя 15-річного хлопця структури Шахтаря. Футбольний коментатор Віктор Вацко підтверджує факт наявності такого відео, але ні він, ні Бєлік поки його не опублікували. Про результати розслідування буде повідомлено після вивчення всіх обставин справи. Львівський Рух підпише легіонера полтавської Ворскли. Латераль Ворскли Наджиб Якубов може продовжити кар'єру у складі Руха, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що команда Віталія Пономарьова дуже близька до підписання 24-річного гравця. Нагадаємо, Якубов перейшов у Ворсклу у 2018 році та є одним із лідерів нинішньої полтавської команди. Легенда київського «Динамо» Олександр Хацкевич повертається тренувати в Україну. Білоруський футбольний спеціаліст Олександр Хацкевич, колишній головний тренер київського «Динамо», поділився планами на майбутнє. Наприкінці травня, на початку червня я планую повернутися в Україну. Час їхати додому, пропозиції є. Досить уже мені вплутуватися в усякі авантюри, заявив Хацкевич. Нагадаємо, останнім місцем роботи 50-річного коуча був польський Заглебе Сосновець. Там Олександр попрацював протягом 3 місяців і пішов після конфлікту з вболівальниками, який ледь не закінчився дракою. На чолі з Заглебе Хацкевич не виграв жодного матчу, двічі зіграв нічию і зазнав 4 поразок. Динамо Київ та Полісся Житомир поборються за гравця збірної України. Півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк входить у сферу інтересів київського «Динамо», повідомляє видання «Спорт.ЮА». За інформацією джерела, у трансфері особисто зацікавлений наставник команди Олександр Шовковський, який хоче мати ротацію та глибину на флангах, особливо на правому. А от за інформацією «Спорт-арени», на футболіста також претендує житомирський клуб «Полісся», який хоче оформити трансфер влітку 2024 року. Зазначається, що «Полісся» готове заманити гравця значним покращенням умов контракту та готове запропонувати значно кращі умови, ніж київська «Динамо», адже в наступному сезоні перед «Поліссям» буде стояти завдання вийти в Лігу чемпіонів. Сам же Гуцуляк ще не визначився зі своїм майбутнім. Контракт гравця із клубом діє ще один сезон, але повідомляється, що з великою ймовірністю влітку він покине Дніпро-1. Відзначимо, що у цьому сезоні Гуцуляк у всіх турнірах за Дніпро-1 відіграв 30 матчів, забив 9 голів та віддав 4 результативні передачі. Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін заявив, що Україні не потрібні додаткові команди в Єврокубках. Цитуємо представника Кривбасу. Нинішнє місце України у рейтингу УЄФА – це наш рівень. На це теж є певні причини. Я зараз кажу не тільки про війну, тому що наше падіння почалося трошки раніше.
Може, кількість наших представників в Єврокубках зараз трохи не відповідає реальному стану справ. Хтось заробляє бали, які потім діляться на 5. Може, краще ми будемо заробляти бали, які будуть ділитися на 3? Розумієте, про що я? Максимальна кількість команд в Єврокубках зараз не повинна бути самоціллю. Навіщо потрапляти в Єврокубки лише для того, щоб кричати, що ми побували в Європі? Нехай в Єврокубках грає тільки 3 команди. Наприклад, Шахтар, Динамо та Кривбас, сказав Гагарін. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з віце-президентом Кривбасу? Ставте лайк, якщо так, або ж пишіть в коментарях, якщо, на вашу думку, він не правий. Одеський Чорноморець планує суттєве підсилення влітку. Чорноморець розглядає посилення гравцями Дніпра-1, повідомляє видання ФК Дніпроком. Одеський клуб вивчає можливість підписання півзахисника Руслана Бабенка та форварда Олександра Філіпова. Контракти обох футболістів з дніпровським клубом спливає 30 червня і, скоріш за всього, продовжувати дніпряни їх не будуть. Луганська «Зоря» визначилася з новим тренером. Стали відомі плани керівництва Луганської «Зорі» щодо тренерського штабу в новому сезоні УПЛ. За даними ТОТО, президент клубу Євген Геллер вирішив, що надалі командою продовжить керувати тандем Младен Бартулович та Юрій Коваль. Керівнику клубу подобається їх взаємодія. Щодо бюджету, то він не має змінитися кардинально. До того ж, «Зоря» має отримати 2-3 мільйони євро бонусами за трансфер Андрія Луніна у мадридський Реал. Тому клуб продовжить жити. Зірковий голкіпер Миная Олександр Кемкін перейде в нову команду. Голкіпер Миная Олександр Кемкін знаходиться у сфері інтересів низки клубів УПЛ, повідомляє журналіст Ендрю Тодас. За інформацією джерела, фаворитом на 21-річного українця є футбольний клуб Олександрія, яка вже давно шукає воротаря з хорошою грою ногами. Відзначимо, що Кемкін – це вихованець Академії Шахтаря. Влітку 21-го року він перейшов у закарпатську команду на правах вільного агента. Цього сезону він пропустив лише 16 голів у 12 матчах та два рази зберіг свої ворота у недоторканості. Тарас Степаненко не потрібен донецькому «Шахтарю». Помічник спортивного директора «Шахтаря» Карло Ніколіні заявив, що клуб вже особливо не розраховує на свою легенду та капітана Тараса Степаненка. Цитуємо Ніколіні. Ще одна наша перемога – це переведення Криського до центру півзахисту. Степаненко багато віддав клубу, але він вже старий. Нам треба було знайти заміну, і ми це зробили за допомогою внутрішніх резервів. Разом із Бондаренком та Судаковим Криськів утворює феноменальний півзахист. В такій ситуації Степаненко нам вже особливо й не потрібен, заявив представник «Шахтаря» Карло Ніколіні. Відзначимо, що контракт Степаненка із «Шахтарем» діє до кінця сезону 2024-2025. Раніше Тарас дав зрозуміти, що хотів би грати більше, через що він, скоріш за всього, залишить «Шахтар» та перейде в іншу команду. Друзі, а в якій команді ви хотіли побачити Тараса Степаненко в новому сезоні? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!